Ну а «Беркут» замість відзначати 25-ту річницю свого існування отримав червону картку. Опозиція зареєструвала у Верховній Раді законопроект про розформування цього військового об'єднання. Провладні депутати підтримувати проект наразі не збираються. Чому ж живі люди, чиїсь сини і брати, коли йде команда атакувати, перетворюються у справжні бойові машини, безжальні і безпринципні? Скільки їх в Україні? Навіщо вони створені? І чому так легко виконують навіть незаконні накази? Сергій Гальченко, який шукав відповідь на всі ці запитання, дізнався факт приголомшливий. Спецпідрозділ «Беркут», найтвердіший кулак влади, виявляється сам поза законом. Де юре цих нещадних ліквідаторів майданів не існує взагалі.
Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо на повну.
Це реклама, а це вже реальність. Надмірна жорстокість та перевищення повноважень – єдине, з чим зараз асоціюється спецпідрозділ «Беркут». Та ось сюрприз. Виявилось, найжорстокіша бойова одиниця нинішньої української міліції порушує закон навіть самим своїм існуванням. Цю сенсаційну заяву зробив генерал міліції Геннадій Москаль. Він повідомив, що «Беркут» балансує на межі незаконного збройного формування.
Якщо «Сокол» урегулюван законом про організаційно-правові основи боротьби з організованою злочинністю, «Грифон», який охороняє суди, суддів, якщо їм загрожує небезпека, урегулювано теж законом, то про «Беркуту» видан просто наказ. Наказ не відповідав Конституції і законам України, тому Мін'юст, пан Лавринович, розгромив його в пух і в прах і повернув Міністерство внутрішніх справ України.
Москаль навіть проект закону написав, щоб розпустити цей підрозділ. Його аргументи спираються на закон про міліцію, де прописано все, але про «Беркут» немає жодного слова. Проте провладні депутати наводять свої аргументи і твердять, розпуску «Беркуту» не буде.
Для того, чтобы найти таких людей, для того, чтобы обучить таких людей, любое государство тратит колоссальные средства. И с моей точки зрения, на популизме можно сегодня сказать, что давайте мы всех разгоним, но завтра мы останемся тогда совершенно голые перед фактами, когда террористическая угроза в нашем государстве будет реальна.
Що ж це за структура? Спецпідрозділ створено ще 1988 року. Потім у 1995 році внутрішнім наказом МВС його реорганізували у полк міліції особливого призначення, але не зареєстрували у Мін'юсті. А отже, цей документ фактично волевиявлення однієї неправомочної людини. А ось тепер найдивніше, навіть цей сумнівний документ стосувався лише міста Києва. У всіх інших містах поява підрозділів «Беркута», по суті, самочинна і підкріплена хіба що розпорядженнями міліцейських чиновників.
В даному випадку ми йдемо спочатку від закону. В законі його немає. Саме цієї назви немає в законі.
Після подій 3 листопада і 1 грудня протестувальники заблокували місце дислокації «Беркута» в Києві. У Василькові автомобілісти блокують виїзд 30 автобусів з кримським спецпідрозділом. А після побиття журналістів у соцмережах поширюють особисті фотографії винних спецпризначенців. Пояснюють, можливо, це втримає їх в подальшому. Після Майдану нерви не витримали навіть у ветеранів «Беркута». У їхньому відкритому листі критика МВС та дій «Беркута». Звернення підписали усі очільники, які керували спецзагоном до 1995 року. Завдання цього спецзагону – охороняти громадський порядок в складних умовах, припиняти масові заворушення. Але, як свідчить історія, присутність «Беркута» нерідко призводить до іншого. 95-й рік, 18 липня, прозвали «Чорним вівторком» саме завдяки «Беркуту». Українська влада заборонила ховати патріарха Володимира в Святій Софії. Проти вірян пустили «Беркут». 2007 рік. Житомир. Фанів «Динамо Київ», які кидали фаєри на поле, загнали як овець у кошару і скерували туди малинові берети. Той самий 2007-й. Кадри, які облетіли увесь світ. Спецпідрозділ «Беркут» запустили на трибуни Олімпійського. Цій дівчині усього 16 років. Інколи здається, що для спецпідрозділу не існує законів. В інтернеті з'явився запис переговорів беркутівців перед розгоном Майдану, де командир чітко дає зрозуміти – відповідати не доведеться.
На зв'язку. За турнікети не пускаємо, ні народних депутатів, нікого. Прийняв, прийняв.
Зараз в Україні близько 4 тисяч беркутівців. Цього спецпідрозділу не побачиш під час якихось стихійних лих, як, наприклад, снігопад у Києві.
Можна стверджувати про те, що дійсно платники податків платять за утримання в Україні нелегітимної воєнізованої структури.
Зарплата беркутівців стартують від 4 тисяч гривень.
Заробітна плата сержанта Беркута, вона вища в два рази, ніж лейтенанта, наприклад, слідчого чи оперативного працівника. За моєю інформацією, і це не є таємниця, вони отримали за ці бойні, отримали там додатково по $500. Звичайно, чорним налом отримали, від кого вони могли отримати?
Але чому службовці «Беркута» такі жорстокі? Про це не боїться розповісти колишній керівник столичного спецпідрозділу Геннадій Абрамчук.
У них немає можливості відпочити. Вони сидять по кілька днів, а то й тижнями в резерві, в автобусі. Деградують при цьому. Я неодноразово звертався до керівництва главку, МВС, аргументував на підставі довідки начальника центру психічної допомоги, що при проведенні профогляду у 91 співробітника виявлені порушення психічного характеру.
Ось ще один доказ. Відео, яке зняли в Кабміні самі розлючені беркутівці і виклали в інтернет. На ньому бійці, яких тримали на підлозі в коридорі кілька діб, без їжі.
Що ви хочете сказати рідним, близьким? Що, все нормально? Ладно, що дома порядок був?
Привіт передай.
2 метри сала.
Ми звернулися до МВС із запитом «Роз'ясніть, на яких підставах діє «Беркут», але відповіді поки що не отримали. Юристи тепер радять постраждалим позиватися до суду з формулюванням «людей побило незаконне міліційне угрупування». Уже є кілька законодавчих ініціатив щодо розформування загону. Втім, влада не готова без досконального слідства на радикальні рішення. Саме цього тижня «Беркут» мав відсвяткувати своє 25-річчя. У концертній залі МВС планувався великий концерт, та банкет скасували. 26-та річниця під запитанням. Хоча, зрозуміло, просто вигнати на вулицю 4 тисячі навчених бійців – поганий вихід. Сергій Гальченко, Олексій Бобровніков, Ігор Сірий та Дмитро Орлов. ТСН Тиждень, 1+1.